І парк атракціонів відкривається. Проходьте, малече. Бажаю вам провести чудовий день у нашому парку атракціонів. Привіт, ми наступні. Стоп, зачекайте. Де ваші діти? Вхід без дітей заборонено. Що? Навіщо нам діти на атракціонах? Без дітей я вас не пропущу. О, сімейство Венздей. Гей, чому ви лізете без черги? Проходьте. Гей, чому ви її пропустили, а нас ні? Ідіть звідси. І без дитини не повертайтесь. Шукаю батьків. О, який збіг. Та ми саме шукаємо дитину. Люба, здається, ми щойно стали батьками. Мої Лонглекс, ти чому розверещався? Що трапилося? Стався величезний капкан. Ось що. Моя нога. Гаразд, годі волати. В нас тут справа. Привіт, кішечко. Ти шукаєш батьків, я твоя мамі. Що? Ні, ви не зрозуміли. Я шукаю своїх батьків. Що? Я твоя матуся. А це твій незграбний татко. О, привіт, дитинко. А, моя нога. Дуже добре. Ну, я вже піду. Ані руш, відпустіть мене. Ось це твоя кімната. Подобається? Не дуже. Ось тут неживі квіти. А тут іграшка Хагі-Вагі. Гей, ти мене чуєш? Прокинься. Ауч! Хагі позував моделлю 10 годин. Отакої. Так, я знала, що тобі сподобається. Іди, поглянь на іграшки. А я покажу тобі твій одяг. Що? М'яка атака. Ні, ні, що ти робиш? Дивися, ловлю на льоту. Я давно не боюся м'яких іграшок. Вже ж 3 тижні. Не плутайся під ногами. А де вона?
Hmm.
Куди вона поділася? О, знайшла. Потрібно підстригти твої котячі пазурі. Ауч! У цьому будинку довгі тільки руки та ноги, а не пазурі. Я сумую за своєю родиною. Де ж ви, мої мамо і тату? Сніданок. 100% із жуйки. Сьогодні буде жуйна яєчня. З жуйним беконом. Що?
Mm.
Смачного.
Mm.
Іу, воно тягнеться. Це неприродно для сніданку. Ова, це схоже на клубок. Я не хотіла. Дитинко, чому ти не їси? Татку, як ти ся маєш? Іграшка, щоб точити пазурі.
Це не іграшка. Мої ноги. Хто-небудь допоможіть. Я випадково. Гей, у тебе пульт, а ти мовчиш. Ну ж бо, натискай на кнопку. Тисни, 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 скоріше. Добре. А, стоп, стоп, стоп! Не так швидко. Зупинися, дитинко. Це все вона. Вона хотіла мене вбити. Заспокойся, Дедді. Вона ненароком. Іди швидше. Я зроблю з цієї кішки опудало. Ага. Подумаєш, мені є чим зайнятися. Який безлад. Як схоже. Просто одне лице. Назвемо цю картину «Мамі бачить кімнату Кетнеп». Та що ти тут робиш? Дитинко, дитинко. Гаразд, я сама розберуся. Кетнеп, прибери це все. В тебе є рівно 5 хвилин. Леле, здається, я не встигла. 5 хвилин минуло. Ходімо. О, почнімо з маски для обличчя. Це тобі. Спати. О, це ти вдало заснула. Зараз я тобі покажу б'юті день із донькою. Яка краса! Бувай, мамі, я йду додому. Мамі, що з тобою? Чому ти розляглася? А чому ти кричиш? Подивися на своє обличчя. Невже це я? І поверну до будинку. Застосовую свої телепатичні здібності. Кетнеп, ось вона. Повертайся додому. Мені потрібно додому. Мені потрібно додому. О, нарешті ти повернулася. Що ти зробила з моїм обличчям, капосна кішко? Виправ мій макіяж. Негайно, змий все швидше. Ну ось, так набагато краще. А тепер звари мені чашечку жуйку еспресо. Негайно.
Жуйко еспресо. Жуйко еспресо. Ця кішка зведе мене в могилу. О, мій жуйко еспресо, невже? Дякую. Усміхнися матусі. Ось тепер все ідеально. Дякую. Я так більше не можу. А тепер потанцюй. Що я роблю? Я знову повернулася до Лонглегс. О, ні, треба тікати. Мамі. Дитинко, йди сюди. Допоможи мені підготувати сюрприз для Дедді. Надувай кульки. Леле. О, фарба. Це буде чудовим сюрпризом. Все готово. Дедді, підготуйся. Сюрприз! Вітаю, Дедді. Ова, дякую, Люба. Ти мій найкращий подарунок долі. Я тебе люблю. Огидно. Отже, гайда швидше веселитися. Це тобі. Подарунок найкращому батькові. О, дякую. Що ж там? А ще ось ця кулька. Знову кулька. З мене досить. Не бійся, це просто кулька. Подарунок, нічого такого. Тримай. Знову. О, Дедді. Ти схожий на мамі. Я не терпітиму знущання з себе у власному будинку. Швидко у свою кімнату. Ці батьки страшенно нудні. Мамі взагалі мене не розуміє, а Дедді просто дивний. Якби була можливість, я вже давно пішла би від них. Ти, мамі, найгірша мама у світі. Що? Оу, що я чую? Мої ноги мене не тримають. Оу, мамі. Вибач, у мене милиці. І чого ти хочеш, кішко? Я хочу нарешті піти від вас. Мені набридла ваша родина. Що? Ну то йди. Тебе ніхто не тримає. Бувай, ти нам не потрібна. Що? Гаразд. О, наша мала покинула батьківський дім. Мені так холодно і самотньо.
Знайшов. Це моє. Я перший, віддай.
Життя на смітнику то якась маячня.
Гаразд, забирай собі риб'ячі кістки, я знайшов дещо смачніше. На мене чекає чудова вечеря. Одну хвилинку.
Розшукується помні.
Що? Ні, тут нікого немає.
О-оу. Привіт. Чи ти не бачив помні?
Ні, гадки не маю, про кого ти кажеш. А це бурчить у мене в животі, напевне, консерви були прострочені, ось сама понюхай.
О, це так гидота.
Їж, їж, не соромся.
Бери ще й шоколадку. Ну ж бо, ну ж бо, ще.
Я більше не можу їсти.
Ні, можеш. Ще одне тістечко.
Не буду.
Ні, будеш.
Ні, я наїлася і вже хочу спати.
Що? Спати? Навіщо?
Почищу зуби.
Ні, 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 тільки не це. Ми не чистимо зуби, ніколи, це нудно.
Але ж не чистити зуби після солодкого – це шкідливо.
Ні.
Серйозно, либонь? Не треба чистити зуби? Друзі, та ви найкращі.
О, так, ми такі. Яблука знову. У нас немає зубів. А, помиляйся. Чесно поцуплені зуби скорбані. Приміряй, друже, зручна й міцна модель. Гаразд, спробую. То як, що скажеш? Мої зуби. Хоча це не мої зуби. Як це називається? Притягнув якийсь мотлох, вони зламались.
Що там за галас?
Не волай так, презентую другий варіант щелепи. До вашої уваги зуби найпершого вампіра.
Та що там відбувається таке?
Спробуй. Ну як? Та ти знущаєшся, ці зуби геть не годяться, Помні прокинулась. Привіт.
Я зголодніла. О, яблуко.
Яблуко? Це погане, а ось бери хороше. Отак, ти бачив, це не зуби, а скарб. Ми виграли джекпот дантиста. Ось би нам такі зуби. Отже, наш план. Поцупимо прекрасні зуби Помні. Годуватимемо її солодощами досхочу, заборонятимемо чистити зуби, тож і зуби самі повипадають, і ми поцупимо їх.
О, ні, що вони вже надумали?
Зубки Помні стануть нашими зубами.
Помні в біді. О, ні.
Отак. Час поспати.
Мені треба потрапити всередину. Чудово. Руху, відчини мені двері. Фух. Все гаразд. Помні. Помні, хутчіш прокидайся. У чому річ? Прокидайся. Ти в неабиякій небезпеці. Тобі терміново треба тікати з цього будинку. Повір мені, нікуди я не піду. Відпусти мене. О, ні, запізнилися.
Фас, Догдею. Виходьте. Позбулись, то й добре. Горіхи замість цукерок – чудовий план. Бувай, цукерко, привіт, твердий горішку. І ніхто нічого не помітить.
Вона йде. Привіт, крихітко.
А чи є щось тут поїсти?
А вже ж, бери цукерки. Отак, вони дуже смачні.
Дякую, я візьму ще.
Що це було? Як вона це зробила? Ну, ми перевіримо. О, потерпи, друже, загоїться, як на собаці. А це ще хто там? Я відчиню. Хто там? Привіт, вам посилки. Що це таке? Розпишіться ось. Ми нічого не замовляли. Ну, гаразд. Не повертати ж їх, дякую. Тут сила-силена солодощів і цукерок. Агов, що це ти зробив? Я склав пірамідку. Нумо, пограємо. Годі, треба прибрати всі ці коробки у вітальню, передай далі. Що стовбичиш, давай мені. Ось так чудово, тримай. Все? Ми добре попрацювали. Фух. Та-да, це все тобі.
Цукерки? Я вже не годна їсти ці цукерки. З мене досить.
Маємо для тебе подарунок, але за умови, що ти з'їси всі ці солодощі.
Подаруночок? Гаразд, згода.
Здається, спрацювало.
Я все з'їла. Давайте мій подаруночок.
А вже ж, відкривай хучіш.
Що там, що там, що там? Ова, машинка. Дякую, друзі. То що ж, я їду.
Агов, зачекай.
Ух, доставлення завершено. Ну, ми поглянемо, що тут. І це ж їхній підступний план. Тут сила-силенна зубів. Святі щелепи. А! Гаразд, зберігаємо спокій. Я зберу всі докази. Ауч, тільки не треба кусатися.
Зараз. Прив'яжи нитку. Стояти, машино. В мене важлива справа. Готово. А другий кінець ось сюди. Дай сюди, це така гра. Зубні перегони вперед. Що? Зачекай. Ауч.
То це я їм так вгамселила? Догодею. Кетнепе, що ти накоїла? Це мої друзі. Ні-ні, вони не друзі. Я покажу. Поглянь, вони хочуть забрати твої зуби. Що? Це ж їхній підступний план, аби твої зуби випали і потім поцупити їх.
Можна тебе на хвильку?
Що? Невже це правда?
Отак. Ми заберемо всі твої зуби.
Зузьки, я вам не дозволю.
Ми самі собі дозволимо.
Що? М'ячик? О, а що я тут маю? Хочеш м'ячик, друже?
Хочу м'ячик, кидай.
Хочеш м'ячик? Отримуй. Все, я привела допомогу.
Чи дійсно є потреба битися? Я цього хисту не маю. Зачекайте, вас троє, а нас двоє. Так нечесно. Привіт, Хагі. Ось тепер нас порівну. Почнімо.
Зачекайте, я ненавиджу бійки.
І що?
Вирішіть цю суперечку іншим чином. Не битися? А що ж тоді робити?
А ми, може, ну, зіграємо у шахи? Серйозно? Мій хід. Ну ж бо, чудовий хід. А як вам таке? Прощавай, коню. Ганьба на мої вуха. Дарма я ходжу ось таким чином. Легко. Ось мій король. Що? Але ж це не за правилами. Шахи мат, тварини.
О, так.
Що? Ні, так взагалі не чесно. Ми все одно перемогли.
Віддавайте нам помні.
Ми не можемо віддати помні.
Що? Кінгере? Джаксе?
Де це ми?
Чи з вами все гаразд?
Так. Повернулись.
Привіт, Кейне.
І що з вами трапилось?
Це все Кетнеп і Догдей. Жахливі лиходії. Вони викрали помні і хочуть забрати її зуби.
Це секундна справа, крок назад. Ось і наш вихід, прошу.
За мною, друзі.
А можна не піти, ми втомились.
То й гаразд, боягузи. Просто жах.
Наші зубки. Відкрий рота ширше, дитинко.
Ні, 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 не буду.
І це злодії. Серйозно. Кхе-кхем. Що? Що треба? Ай-яй-яй, так боляче. Зубаста моя школа розумниця. Отже, я просто зніму це закляття.
Хай щастить.
Зубатикус. Зв'явитикус. Зуби в тебе, в мене. Ове, нарешті.
Ходімо, помні.
Панянки, вас вже зачекались у цирку, а я ще трохи побалакаю з цими лиходіями.
Це лише на дев'яточку, друже. Що? Ось тепер це 10 із 10. Молодець. Я чемпіон. То що, мені вже час іти. Бувай, бувай, Фредді. Отак, у мене найвищий бал. Привіт.
О, дякую. Дякую, любі. Дякую всім. Обожнюю троянди. Кетнеп, ти просто найкраща. Добрий день, пані і панове. Не хочу вас засмучувати, проте це була лише лякальна розминка. Мені вже лячно. Що ти маєш на увазі, зубастику? Тихіше, тихіше. Я лише підвищую ставки. Що? Пропоную вам фінальний раунд. Виграє той, хто налякає ось цю крихітку. Гаразд. Хто перший? Камінь, ножиці, папір. 1, 2, 3. Ага, я виграла. Бувай, іди першим, невдахо. Хай щастить, друже. Удача тобі знадобиться. Ось те, чого мені якраз бракувало. Дякую, ведмедику. Ого, що? А як щодо страху? Це тобі, любий. Сердечко, мені не потрібні ці дитячі ніжності. Ти дуже милий і отримуєш 0. Що? 0? Ні. О, привіт, кице. То й що? В мене є для тебе дещо веселеньке. Лови. Миша. Зараз митю вполюю. Моя. Ха-ха. Це було за виграшки. Всі кішки однаковісінькі. А кому тут почухати через це? Тільки не це. Ха-ха-ха. Та годі ти псуєш мою моторошну репутацію. Тобі 0. Пухнастику, оце і усе? Ганьба шалена. Бувай, пухнастику. Бракована безстрашна дитина. Що? В тебе теж 0? Котяча невдаха. Ха-ха-ха. Фу, оце ти невдаха, Кетнеп. Що? Ні, зачекайте, я ж ваш кумир. Моторошна киця. Ходімо, жахливе шоу. Друзі, ви чого це? Я перша. Стій! О, Фредді. Кетнеп. Вибач, одну хвилиночку. Що це з нею коїться? Усього лише клубочок вовни. Хочеш на згадку? Де? Гидота. Як собі хочеш. Відійди від дверей, коричневий монстре. Полеж, кице, я перший. Ти в мене ще ночуватимешся. Аго, відчини двері.
Отже, чим я можу її налякати? А вже ж, знаю. Найбільше вони побоюються залишитися без інтернету. Отак, я просто геній. У чому річ? Знову мережа несправна. Десь тут у мене була супутникова тарілка. Ось і вона. Чудово. Все знову працює. Що? Ці юні хакери вважають, що вони розумніші за всіх. То що ж зараз начуватиметься в мене? Старі методи найнадійніші. Класика жанру жахів. Ауч! Ого, моя нога! Ауч! Хто тут? А, знову ти. Подобався мій килим, либонь. Оце ти тюхтій. Ах ти ж дрібна нахабна вискочко. Я розтрощу твій комп'ютер. Маю ноутбук. Залишився ще планшет. А в мене ще й телефон осьо. Трясся. Я здаюсь. Бувай, ведмедику. Ох, ці діти. Що? Випусти мене. Відпочинь тут, ведмедику. А я піду та й виграю цей фінальний раунд. А що, як я заберу твою улюблену іграшку? Ну, будь ласка, грайся собі. О, такий плюшевий ведмедик. Ненавиджу ведмедів. Ці кішки. Мені ця іграшка все одно набридла. Що? Чому це тобі байдуже? А що, як я тебе вкушу? А, геть звідси! Ти чому кусаєшся? Іди собі, кішко. Бр, ненавиджу воду. Після цих монстрів геть чисто все доведеться пилососити. Я зараз завдам тобі бобу. Чого тобі треба? І хто придумав ці пилососи? Ненавиджу. А чий це хвіст? А, нелюд якийсь. Фу. А, мій хвостик. Бідося. Агов, кішко. Твоя клітка зламалася. То що там у тебе? Знову спіткала невдача. Я не спромоглася її налякати. Втім, разом ми зможемо. Я за подругу. До роботи. Ти, агов, не заважай мені. Відійди, я самотужки впораюсь. Годі вже. Нічого не збагну. Де це я? Допоможіть. Розвернися. Нічого не можна тобі довірити.
Моя голова. О, мрія арахнофоба. Іди сюди, друже. Те, що треба. Нажахай її як слід, друже. Знову ця кішка. Мур-мур-мур. Хай це, почухати тобі черевце. Ага, припини. Все, мені час спати. Трясця, павук не допоміг. О, я порушу цей здоровий дитячий сон. Я не дам тобі виспатися. Ніколи. Що це ти робиш? Арррр! Бувай, ведмедику. Ваша команда в суцільній халепі, невдахи. Це тіло таке затісне. Оце так поворот. У мене просто мову відібрало. Так приємно розправити крила. Ось вони, два недомонстри. Я з вами розправилася, недоумки. Поглянь, вона такий самий монстр, як і ми. Все одно ми мусимо з нею розібратися. І геть чисто все з'ясувати. Мої дорогоцінні нагороди страху. Я то є найжахливіший монстр. Попалася. Трясця, вибач. Це ж мій улюблений цирковий фокус. Агов, де ж ти? Де? А, ось і вона, пані та панове. Гадаю, це кінець. З днем народження, крихітко. Хочеш, загадуй бажання. Ага, з днем народження, дрібното. Я хочу, щоб сталося диво. А тепер сюрприз. Агов, сюрпризе. Ну ж бо виходь. Привіт, привіт. Почнімо наше шоу. О-оу, просто жах. Добре, хоч що маю ключ. Така краса. Обожнюю. Браво! Це ж якийсь іменинний кошмар. Кому взагалі подобаються клоуни. А зараз новий фокус зі зникненням. Ну ж бо, зникай. Сховай свою дупцю. Та-да! Фокус зі зникненням. Чудово! Чи ти це бачила? Це ж найгірший день народження в житті. Дякую. Ну, ми продовжимо. Але... Трясця. Усім привіт, любі гості. Це ж Кейн та цифровий цирк. Я обожнюю тебе. О, треба ж таке. Мені приємно. Тоді продовжимо наше шоу. Прошу, не змушуй гостей чекати. Я? Ні в жодному разі. Я не піду туди. Терпіти не можу цих формальностей. Вперед! Так, а це ще що таке? Все найцікавіше чекає на тебе за цими дверима. О, мені надійшла пошта.
Такий чудовий сонячний день. Привіт, моя морквинко. Смакота. Та це ж королівська морква. Зараз витягну. Ще трішечки. Треба підкачатися, щоб витягнути її. Я впораюся з тобою, пані М. Отак вдається. Гаразд. Це ж, вочевидь, не морква. Добрий день усім вухатим. Хочеш, я відкрию для тебе морквяний рай? Заходь у ці манливі двері. Дякую, пане. Це було так легко. Неймовірно довірливий зайчик. То що ж, якщо ви хочете пограти в схованки, то я до ваших послуг. Ховайтеся, мої любі. А я хай вже так не підглядатиму. 10, 9, 8, 7. Чому стовбичиш тут? Ховайся. Що ж, з неї почну? Тільки не мене, тільки не мене. Особа королівської крові. Оце мені поталанило. Ні, будь ласочка, не треба. Шах і мат, ваше величносте. О, лишенько. Це ж просто жах та й годі, бідолашний король.